Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати ВолодимирВойтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1, а також фільм. І сьогодні в «Аргументі кіно» ми позначимо початок і кінець Другої світової війни картиною Романа Полянського «Піаніст». Ця стрічка Романа Полянського заснована на реальних подіях і на реальній долі польського музиканта єврейського походження Владіслава Шпільмана. Того самого, який заснував колись такий популярний не тільки в Польщі, але і в нас пісенний фестиваль у Сопоті. Але «Піаніст» не про це. Він зафільмований за біографічною книжкою Шпільмана, в якій оповідається про смерть і життя у Варшавському гетто. Власне, можна сміливо казати, що Роман Полянський зафільмував у картині «Піаніст» і свої власні переживання. Адже війна захопила його у Кракові шестирічним хлопчаком. До концтабору потрапила і там загинула його мати. Туди ж кинули його батька. Малому Романові вдалося вирватися із краківського гетто перед самісіньким його погромом. Він мандрував селами, де знаходив прихисток у католицьких родинах. І можна погодитися із тими дослідниками творчості Романа Полянського, які стверджують, що пережите в ті роки відбилося на його картинах. Адже вони просякнуті темою жаху, смерти, і також у них відчувається близька присутність диявола. І в сюжеті, який ми вам запропонуємо, зроблено одну із багатьох спроб творчого портрету кінорежисера Романа Полянського. Адже це той постановник, про якого написано тисячі статей, видано десятки книжок і знято не один документальний фільм. Подивимось і нашу коротку версію кінематографічного шляху Романа Полянського. Кінорежисер Роман Полянський воістину належить світові. Народився в Парижі, виріс у Кракові, фільми знімав у Франції, Британії, США, Німеччині. Його кіно також космополітичне та універсальне. Воно частіше звертається до окремої людини, ніж до класу чи нації. Частіше запитує, ніж дає відповіді. Тут немає ні політичних реалій, ні ідеологічного протистояння, ні навіть естетичного екстремізму, як у багатьох його сучасників.
Роман Полянський закінчив славетну кіношколу у Лодзі. Під час навчання зафільмував кілька короткометражок, що вони мали успіх на міжнародних фестивалях. У повному метрі дебютував стрічкою «Ніж у воді». Фільм зажив гучної слави і навіть був номінований на Оскара. Європейцям історія про стосунки подружньої пари з вищого польського світу та простого юнака сподобалась надзвичайно. Можливо, ще й тому, що Полянський показав не класовий конфлікт, а психологічну дуель двох чоловіків з різних соціальних верств. Місце протистояння – яхта, тривалість дії – доба.
Niech pan odda nóż.
Віддайте ніж.
Weź go sobie.
Підійди і візьми.
Niech mi pan odda nóż.
Віддайте мій ніж, пане.
У фіналі подружня пара опиняється на роздоріжжі. Час, проведений у товаристві чужої людини, змінив їхні стосунки. Тепер важко сказати, яку дорогу вони оберуть. Так з'являється одна з головних кінотем Романа Полянського – мінливість навколишнього світу, недостатність наших уявлень про нього. Полянський показав, що пізнання – це справжній акт трагедії.
Nie wypływa.
Не виринає.
Słyszysz?
Чуєш?
Nie wypływa.
Не виринає.
Один з найяскравіших фільмів на цю тему «Відраза» із Катрін Деньов у головній ролі. Цю стрічку Полянський зафільмував у Британії, розпоряджаючись досить невеликим бюджетом, проте дуже винахідливо. Ми бачимо довкілля очима головної героїні, божевільної працівниці косметичного салону, а в неї особлива оптика. Разом з героїнею глядач занурюється у світ шокуючих фантазій і марень. Лише наприкінці Полянський показує нам героїню об'єктивно, і це видовище запам'ятовується надовго. «Відраза» відкрила дорогу Полянському до Голлівуду, де він спочатку поставив знамениту пародійну стрічку «Безстрашні винищувачі вампірів», ну а потім «Дитину Розмарі». 1968 і 69 роки перетворили Романа Полянського не тільки на легенду кінематографа. Вони зробили з нього один із символів популярної культури ХХ століття. У фільмі «Безстрашні винищувачі вампірів» головну жіночу роль зіграла актриса Шарон Тейт. Влітку 1968-го вона стала дружиною Романа Полянського.
Дві кінознаменитості поєдналися в шлюбі. За цим з цікавістю спостерігають і преса, і публіка. Він режисер, поляк з походження Роман Поланський, вона американська актриса Шарон Тейт.
Величезний інтерес до їхнього шлюбу засвідчив, що магія кіно сьогодні сильна, як і завжди.
А наступного літа, у серпні, була вбита членами так званої родини Чарльза Менсона. Ця подія набула надзвичайного розголосу. Її по-різному тлумачили. І чи не найпопулярнішою була версія, що вбивство Тейт є нібито розплатою Романа Полянського за загравання з потойбічними силами.
У вітальні було повішено Шерон Тейт, зірку долини ляльок, на восьмому місяці вагітності. Її вдарили ножем 16 разів. Чоловік Шерон, Роман Полянський, в цей час перебував у Європі. На вхідних дверях кров'ю Шерон Тейт був напис «Свиня».
Ну а сам режисер казав, що для нього ці події лише підтвердили песимізм його світогляду. Одна з показових стрічок Романа Полянського пізнішого періоду «Китайський квартал». Полянський зафільмував картину у кращих традиціях повоєнного голлівудського чорного фільму. Головний герой – приватний детектив, що переважно стежить за зрадливими дружинами. Справа, за яку він береться, на перший погляд здається досить простою. Проте з кожним кроком детективу доводиться відкривати все більше таємниць.
My father and I
Ми з моїм батьком,
understand.
розумієш?
Or is it too tough for you?
Чи тобі це так важко збагнути?
He raped you?
Він зґвалтував тебе?
І це пізнання нікому не приносить щастя.
Кетрін, я твій дідусь. Люба, я твій дідусь.
Кетрін, сідай в машину.
Подальші роботи Полянського також не відзначались оптимізмом. А стрічка «Мешканець» до сьогодні вражає своїм похмурим колоритом. Цього разу Полянський сам зіграв головну роль у своєму фільмі. І його герой поляк Трелковський винаймає квартиру в Парижі. Він в'їжджає у помешкання жінки, що та напередодні викинулася з вікна. Все, що відбувається з ним далі, є повільним, але незворотнім зануренням у божевілля. У книжці мемуарів Полянський пише, що деякі психіатри зауважили, мовляв, мешканець, як і відраза, містять клінічно точний опис шизофренії. Психіатри запитували, звідки Полянський знає про неї так багато. Мені, пише режисер, було незручно казати, що єдиним джерелом знань була моя фантазія.
У «Піаністі» Роман Полянський звертається до досвіду, який також важко назвати нормальним. Проте наразі йдеться не про дослідження хворої свідомості. Герой фільму, піаніст Шпільман, якраз здоровий. Хворим є світ навколо нього. Розповідаючи про трагедію Варшавського гетто, Полянський, як завше, не надто поспішає розставляти акценти. Він стежить за подіями. А на його героя, людину, котра відчуває себе лише піаністом, щомиті чигає смерть. Проте цей факт не робить героя інакшим, не перероджує його. Зрештою, переродження не мало б особливого значення, бо ні його смерть, ні його життя йому не належать. Вони в руках інших людей. Єдине, що міг зробити піаніст Шпільман, зайвий раз не випробовувати долю. І вона, врешті-решт, змилостивилась до нього. Після звільнення він повертається до свого піаніна. Життя триває. Акт пізнання цього разу не обернувся божевіллям. Попри те, що «Піаніст» – це, звичайно, екранізація біографії конкретної людини, можна сказати, що це також екранізація переживань Романа Полянського. І можна не сумніватися, що він відбив, зобразив життя гетто в найменших подробицях, часто неймовірних і фантастичних. Наприклад, те, що євреям не дозволяли ходити по тротуарах і зганяли їх на дорогу, а часом розстрілювали без зайвих розмов. «Піаніст» отримав масу найпрестижніших фестивальних призів і найвищих кінематографічних нагород. Хоча фільм, очевидно, далеко не найкращий у яскравій творчості Романа Полянського. Він хибує на літературність. Відтворення реальності часто стає самодостатнім і не додає картині як гармонійному кінематографічному твору. Золотий дощ призів упав на Полянського ніби за всю його велику і незрівнянну кінотворчість. Але в кожному разі «Піаніст» – це найбільш особистий фільм Романа Полянського. І в якихось принципових речах дуже сміливий. Режисерові вистачає духу послідовно показувати головного героя зовсім не героєм і навіть не симпатичним персонажем. Це просто людина, яка прагне одного – вижити у пеклі. Подібні речі, очевидно, не завжди пов'язані із героїкою. До речі, неймовірно, але на зйомках «Піаніста» Роман Полянський зустрів ту людину, яка допомогла йому вирватися із краківського гетто. Ну а зараз ми подивимося сюжет про цілий пласт картин, які присвячені цій болючій темі.
Як би дивно і навіть дико це не звучало, але Голокост уже давно став популярною кінотемою. Звернення до неї – це часто гарантований шлях до престижних фестивальних нагород. Стрічка Стівена Спілберга «Список Шиндлера» є найбільш титулованою. Основою для неї стала документальна книжка Томаса Кенніль «Ковчег Шиндлера», що розповідає про порятунок понад тисячі євреїв з краківського гетто. Головний герой – чеський німець, підприємець Оскар Шиндлер, якому були однаково байдужі і нацисти, і євреї. Він хотів лише заробити гроші. Проте ліквідація краківського гетта, свідком якої Шиндлер став, змусила його по-іншому поглянути на ситуацію. Центрально ідеологічне протистояння у стрічці стосується теми абсолютної влади над людиною. Комендант концтабору Плашові Адам Гот вважає, що ознакою влади є здатність відібрати життя у людини, в той час як Шиндлер переконує, що абсолютна влада в тому, аби життя зберегти. І рятування євреїв стає для Шиндлера місією. Один з найгостріших моментів – це укладання списку, в якому зазначаються імена тих, хто має бути Шиндлером викуплений. Картина закінчується порятунком людей, цілком у дусі цитованої Спілбергом Тори: той, хто врятував життя однієї людини, врятує світ.
Джесуе, ти ніколи не їздив на поїзді?
Ні, він гарний?
Дуже. Всередині все з дерева, крісел немає, всі стоять.
Італійський режисер Роберто Беніньї у фільмі «Життя прекрасне» по-іншому розставляє акценти. Головний герой, потрапивши із сином до концтабору, докладає величезних зусиль, аби хлопчик не дізнався правду про становище, в якому вони опинилися. За всіх умов життя повинне залишатися прекрасним. Стрічка Беніньї не схожа на реалістичний документ. Це радше притча, навіть казка. Умовність жанру стала однією з причин неприйняття фільму частиною публіки. Мовляв, така серйозна тема, як Голокост, вимагає серйозного ставлення до себе. Прихильники ж кажуть, що форма не відміняє серйозного змісту, бо ціна цієї містифікації все одно висока, смерть у фільмі залишається смертю. Авторів американської стрічки «Здібний учень» цікавить психологічний аспект нацистських злочинів. Герой картини «Наш сучасник» проявляє інтерес до теми Голокосту, переглядає стрічки, вивчає документи. Згодом випадково в зустрінутому дідусеві впізнає колишнього нацистського ката, який знищував людей в Освенцімі. Хлопець хоче дізнатися більше. Він шантажує діда, витягуючи з нього інформацію, змушує одягти нацистську форму. З поверненням спогадів у дідуся знову пробуджується потяг до насильства.
March.
Маршируй.
Face right.
Праворуч.
March.
Маршируй.
Face right.
Праворуч.
March.
Маршируй.
March.
Маршируй.
Зупинися.
Стрічка Романа Полянського «Піаніст» своєю чергою розвиває традицію, започатковану Стівеном Спілбергом. Цю картину часто порівнюють саме зі списком Шиндлера, адже обидві розповідають історію, побудовану на документальних свідченнях. Та якщо у Спілберга герой рятівник, то в Полянського він жертва. Піаніст Владіслав Шпільман разом із родиною потрапляє у варшавське гетто. Він не чинить опору, не намагається втекти і не хапається за життя. Його порятунок випадковий. У фільмі ми не бачимо становлення героя, як це часто передбачають голлівудські стрічки. Піаніст позбавлений саспенсу, а також чіткого розподілу на хороших та злих. У ньому також відсутні й деякі інші складові класичної драматургії. І, можливо, саме тому серед згадуваних стрічок про Голокост картина Романа Полянського виглядає найбільш реалістичною.
Наступна наша зустріч – це ніч із 11 на 12 вересня. День, коли Олександр Довженко святкував своє народження. Річ у тім, що офіційно день народження Довженка – це 10 вересня. Саме 10 вересня, друга субота місяця, День українського кіна. І в нас є можливість поговорити про проблеми і здобутки українського кінематографа. Також покажемо Довженкову землю. Ну а зараз в аргументі кіно володар «Золотої пальми», фільм Романа Полянського «Піаніст». На вшанування тих, хто загинув і хто вижив у Другій світовій війні. Кінематографічної ночі.